Поки ви тут сидите і нічого не робите, в нас сиплеться фронт. От я взяв карти Deep State, подивіться, подивіться, оце ще минулий рік, це вже цей рік. Росіяни наступають по всіх напрямках. Особливо складна критична ситуація, ми всі знаємо, Донбас, Покровськ і Суми. Сьогодні ворог наближається на відстані F P V-дронів до Сум, і ми розуміємо з вами, що це може означати для цього міста. І от поки все це відбувається прямо зараз, ви займаєтесь повною дурньою. Якісь абсолютно, оце порядок, оце мапа фронту, а це порядок денний Верховної Ради. Подивіться, що в нас в порядку денному Верховної Ради? Якесь письмове провадження процесуальних дій, якісь законодавчі акти щодо класів центрів безпеки, управління відходами видобувної промисловості. Може, все це і важливо, але є реально важливіші речі.